Своє функціонування, ми будемо робити нову, але коли оптимізація програм була, ви знаєте, то ми до, е, зроблена у нас велика програма освіта, е, розвиток освіти в місті Суми, е, на наступні там я буду перед вами звітувати. А робота з обдарованою учнівською молоддю, як під програмою є і розділом, так само і оздоровлення, і ні, оздоровлення це спільне в нас із відділом молоді і спорту, і міська програма позашкільна освіта. То робота з обдарованою молоддю є не дуже, не зовсім невеличкою. Тут у нас було декілька пунктів. Прошу, що ми будемо е, продовжувати роботу цієї програми на наступні роки, і щоб вона також була і вашого сприяння. Одним із таких пунктів це ну, методичне, зрозуміло, психологічна служба міста має працювати, допомагати. Це все такі теоретичні питання, ми з ними справляємося. Є завдання таке, що виплата стипендій міського голови. Це в нас навіть у цей обмежений фінансово рік, який ми живемо, це все продовжується дванадцяти дітям, які найбільше, ну, так, літературно чи не літературно, виражу свою думку, прославили не освіту, а місто Суми, виплачується стипендія двісті п'ятдесят гривень, це з січня по червень. І продовжує це роботу. Також іще в програмі ми записано таке завдання вшановувати дітей-переможців. Це ми, звичайно, робимо обов'язково. Ми велике свято збираємо, творчі обдарованість, збираємо туди дітей, батьків, педагогів, тому що в освіті не можна без стимулу. Люди заробляють невеликі кошти, а для того, щоб педагог хотів працювати, то треба, щоб була така трійка, як вітали двістібальників наших на День міста, це учитель, учень і батьки. Бо без цього, звичайно, успіхів ніяк не буде. То двісті тридцять шість учнів отримали подарунки, учителі, подяки, квіти, нагороди різного роду. Це програму ми цю виконуємо. Але
Нам тут треба якась підтримка? Вам треба якась наша тут підтримка?
да, треба підтримка така.
Що від нас залежить в даній ситуації?
Е, я знаю у інших містах, благо зараз інтернет, а то ми і їздили, от, наприклад, у Харків. Крім, да, ми ще, у нас є ще стипендія, наші діти в цьому році, ви знаєте, бо ми широко про це через агенцію промоції навіть показували роботу, що у нас було чотири дитини, стипендіати, три президента і один Кабміна. Це для міста Сум була велика заслуга, ми дуже цьому раділи до сліз, тому що такого не було в нас дуже давно.
А сколько президентская стипендия?
шістсот-п'ятсот там гривень у них було.
Для ребенка это
Да, ну, а сам морально батькам, що дитина на рівні України таке
Да, конечно. А морально, да.
А раніше ж було тисяча двісті, а зараз уже шістсот п'ятдесят.
заробила, це було... А вони були студентами, якось там прирівнювалось до чогось,
по, семи, по семистру.
А, до стипендії не було.
да. Да, до стипендій прирівняли, бо вони ж учні ще, бо там є різного роду. Ну, так мені говорили діти. Я батьків не запитувала, а діти, що самі мені сказали, якось незручно.
Ну, два роки назад було тисяча двісті, це я зрозуміла.
Бо незручно запитувати було конкретно, скільки ж ти заробив, бо Головне, що вони заробили ці стипендії. Це було дуже велика наша, до цього ми давно йшли, бо дуже важко конкурувати з такими великими містами. Але от все-таки, подивившись, е, в деяких містах є м, стипендії або нагороди від депутатського корпусу. Я прошу, давайте ми попробуємо. Може, хтось і захоче. От іще там, аби назбиралось п'ять-шість для дітей, дванадцять мера, чотири-п'ять ми завжди отримуємо голови м, обласної ради. Наші діти в Сумах заслуговують, можливо, їх і більше, але не можна віддати все Сумам. Треба ж вони ділять по е, всім нашим е, районам.
Так, а це, напевно, треба, Ангела Михайловна, вносить зміни у, е, в те рішення сесії, де йде розподіл депутатських коштів. Бо, пам'ятаєте, ми з вами в минулому році хотіли е, декого з депутатів і навіть умовили, але коли кинулися в розподіл депутатських коштів, е, в ото рішення сесії дві тисячі дев'ятого року, куди депутати можуть направляти кошти, а там немає стипендій, грантів по відношенню до обдарованих.
І там немає цього пункту.
Да, ну давайте попробуємо, постараємось, може ж нас зрозуміють усі. От, наприклад, для того, щоб всім було зрозуміло, ми виплачуємо обдарованим.
Це треба прописати в рішенні комісії зараз.
Це в основному ті, не в основному, а це виключно ті, які на рівні України, і це олімпіади, такий вузький напрямок у нас, або МАН, робота дослідницьких, але це ж не завершується цим і не обмежується творчість дітей. Е, То також мені говорять і керівники, і батьки. А чому забули про спортивні? Це теж прославлення, мол, міста і так далі. Або про ті самі естетичні, як школа, що очолює Віра Іванівна. Е, ну, якби закид такий роблять, що ми не до всіх е, не надаємо одинаково рівних умов. Тому ще всі, хто прич...
Стипендия на год по сто гривен, это тысяча двести на ребенка или на сколько?
Да.
Или на девять месяцев? Как это вообще выплачивается?
Ну, взагалі вони отримують м, цілий рік. Два рази ми робимо рішення, подаємо. Е,
И на каникулы.
Ну що, на дев'ять місяців.
Особенно,
Канікули.
Антоніна
особенно на
А скільки
Михайловна, з січня по червень,
каникулы.
канікул там?
виходить, з червня по на рік, значить на рік дванадцять
а тоді з червня по січень, ні, дванадцять місяців, ну
двенадцать, да?
місяців.
не ділили вже так.
Ні, а що на канікулах? Як,
Канікули
Да ладно,
як
тиждень там
я, я
дитина, як
канікули.
наоборот.
дитина на Олімпіаду ходить з історії чи математики, їде на всеукраїнському рівні, вона ж учиться і на канікулах, Юрій
На канікулах, да, і не, да, да.
У кого діти вже доросліші, в кого ще молодші, ви подивитесь, це дуже великий труд.
Вальдемарович. Там у, у від...
Це страшенний труд, щоб дитина потрапила на ту олімпіаду до Києва добралася.
Пробитися.
Треба працювати учителю, батькам і дітям дуже. Але ж ми маємо формувати еліту України, бо для того ми є. Тому прошу вас, ми обговоримо. Я не знаю, як ви правильно запишете, я буду тоді по-різному думати, але опрацювати це треба, це дуже
Небольшие дадим по сто гривен тысяча двести.
Будемо ініціювати внести зміни в рішення отої сесії з приводу виділення, ну, з приводу, тут зараз ми випишемо, проконсультуємося правильно.
серйозно. Навіть якщо це будуть маленькі гроші, ну це і депутатам буде плюс, що вони думають про це.
А що маленькі? По сто гривень за рік тисяча двісті, це теж, е, в принципі, свої стипендії
Ні, ну да.
Это гора.
для дитини.
Так.
Якщо вона кожен місяць буде отримувати по
Приємно.
Е, бо кожна школа тоді їх ще по-своєму вітає, але не всі школи це можуть.
сто гривень.
Можуть олімпіад, е, школи, е, ці гімназії, можуть школи великі. Але в маленьких школах там, там нема такого.
А скажіть, будь ласка, а у відділу молоді та спорту, ви не знаєте, не існує таких стипендій?
Були колись от є.
А колись вони були, а зараз їх немає, да? А що, у вас в програмі такого немає? Чи цієї програми немає?
Теж треба ініціювати.
Я так думаю, що, мабуть, краще буде, якщо буде галузь
Так и да. Потому что если освіта
Да.
це робити.
беспокоится, что молоді спорт не, не, это сам, не, не, не инициирует
Так а если ты не хочешь, не дошла.
Ні, ну ви не, ну, ви мені пробачте мою нескромність.
подобные подходы.
Я в освіті, то я і за освіту. Так?
Я, я разумею, я разумею, но если вот вы кроме учебы и
Звичайно. Так, а як же нам це правильно все робити?
Ви ж розумієте, нам
спорта зацепили, то спорт.
Ми тоді сформулюємо, Віра Івановна, ви запишіть так, а ми тоді з вами сформулюємо.
Да, да. Да, да, да. Да.
Так.
Ні, ні, треба ходити в школу художественну, все Для обдарованих.
І остання наша програма, яка на сьогодні запланована, це позашкільна освіта.
Для обдарованих дітей, щоб воно йшло сумісно. Стипендія для обдарованих дітей. Я колись піднімала те рішення, там немає нічого по цьому питанню.
Позашкільна м, міська програма надання позашкільної освіти позашкільним закладам освіти і заходи з дітьми.
Там не піднімала взагалі нічого.
Е, На період до п'ятнадцятого року у нас є така програма, яка є підрозділом програми освіти великої, що ми сформували, то прозвітую по цій програмі.
Там стипендія, да? Для частини дітей переможців.
В цьому році ви знаєте, що указом президента було оголошено роком творчості, тому приділяється така велика увага, багато проводилося заходів на всеукраїнському рівні і вимагають розвивати позашкільну освіту.
Треба виписати випис переможців обласних всеукраїнських конкурсів шахів.
Правильно вимагають розвивати позашкільну освіту, бо якщо діти є охоплені роботою в гуртку, у будь-якій спортивній секції в них залишається менше місця для того, щоб в голові виникали непотрібні думки. І це допомагає формувати їх е, в такому руслі. У нас працює чотири позашкільні заклади в місті Суми. Працюють вони давно. Дуже добре, що вони збереглись навіть у ті роки, коли закривали садочки і так далі. І на сьогодні ця мережа збережена. Ми маємо багато і безліч різного роду ем, надбань. І м, не так давно, ну, може, місяців декілька ми розглядали питання і були прописані у газеті «День». Є Ірина Олегівна, вона це підтвердить, да, що в Сумській області це на високому рівні. А ми складаємо в області одну четверту педагогів, одну четверту ми складаємо в області дітей, ну, від загальної кількості. Але в результаті, звичайно, у нас не одна четверта ж ні в якому ро- разі. У нас завжди п'ятдесят відсотків будь-яких нагороди всього приходиться на нас. Це я не хвастаюсь, це я просто констатую факт. На сьогодні в нас працює п'ятсот п'ятнадцять гуртків у чотирьох закладах групи творчих об'єднань, що на двадцять три одиниці більше, ніж у минулому році. І охоплюємо до, м, ну, якщо точно, то це дев'ять тисяч дві, м, Одиниці вихованців. І теж це на п'ятсот сорок п'ять осіб більше. Але і охоплюємо всього дітей у чотирьох закладах сорок цілих одна десята відсотка. Це наші такі кількісні показники. Я дуже довожу області, коли нам виставляють градацію, що у якомусь там районі вісімдесят, сімдесят відсотків і так далі, то нам сорок, де нам ставлять сорок, я зовсім не погоджуюсь. Бо у нас є варіативна складова. Якщо в навчальних планах у роботі по області їх майже немає, то з боєм ми все-таки у Світлани Андріївни відспорюємо і в цьому році варіативну складову для того, щоб у школах функціонували якісь гуртки там і так далі. Тепер президентом і е, міністерством поставлена дуже висока така планка, щоб охоплено було в середньому по Україні сімдесят відсотків. Якщо ми порахували всі гуртки, які працюють у школах, у наших позашкільних закладах, і діти наші ж відвідують у місті Суми, наприклад, є великий центр роботи з талановитою молоддю позашкільний, який підпорядкований обласному управлінню, але нам три тис-, там три тисячі дітей сумчан. То ми домоглися те, що нам їх зарахували. І в нас на сьогодні всього ми вісімдесят відсотків дітей охоплюємо позашкільною освітою. Спортивні школи обласного підпорядкування не приїхали звідти з Збуди, правильно? Все рівно це наші діти. Та сама Барса, про яку тепер м, сучасно говорити, да? Там зараз до сімсот дітей, далі буде тисяча, в основному це ж наші діти. У них будуть виїзні там і так далі, е, працювати такі школи. Але тому наших дітей вісімдесят охоплено. Якщо порахувати взагалі, скільки в нас дітей в минулому році, зараз почнуть працювати позашкільні заклади з п'ятнадцятого вересня, вони формують собі мережу, то е, якщо говорити про всі, е, всю кількість дітей, то і про кількість гуртків, то у нас на, е, припадає сто відсотків, що сто дітей охоплено позашкільною освітою, але такого не може бути теоретично, ми всі розуміємо, бо одна дитина може записана бути у трьох гуртках і так далі. А є ще діти з девіантною поведінкою, є з таких сімей, яких ми тільки починаємо знати, що вони в нас є, ці діти, і охоплюємо їх освітою. Тому, звичайно, це ще проблема існує. Я не можу вам констатувати, що всі діти охоплені позашкільною освітою. Ні, ми тільки зараз зробили ще облік дітей по мікрорайонах, працювали педагоги разом з керівниками і виясняємо, вже ми знайшли, наприклад, сім сімей, в яких діти не навчалися. В основному це стосується Баранівки, району одинадцятої школи, де живуть, живе населення ромського, ромської національності. Ми ще з ними, з ними тільки почали роботу. Дуже важко. Ускладнює, звичайно, ще процес, ускладнюється, звичайно, процес ще тим, що люди живуть в одному місці, прописку мають в іншому, зареєстровані десь. Тому, але ми думаємо, що ми справимося з цією роботою. Що є не пози-, да, що є позитивного? Те, що виплачується заробітна плата вчасно, понад за вісім місяців ми використали, це з другого кошика на позашкільну освіту йде, шість з половиною мільйонів, але це комунальні послуги, заробітна плата.
Оце такі використання. Непозитивним також є те, що в цьому році ми не додаємо гуртків. Ми визначилися, що поки що будемо працювати з тією самою кількістю гуртків, тому що дуже обмежує нас фінансове управління. У нас ех, трошки не вистачає коштів на заробітну плату, ви знаєте, що додавали нам, да, з державної, з державного бюджету не вистачало, тому обмежилися тією кількістю, що є. Але це не означає, що в нас буде гірша якість, ми будемо працювати, охопити ми зможемо всіх, зар-, е, навіть кількість збільшити. Якщо, м, п'ятнадцять чоловік має бути у гуртку, нічого страшного, якщо там буде займатися сімнадцять. В цьому році ми йдемо по цьому шляху, охопимо всіх, кого можемо охопити. Ну, також бажаю, багато гуртків у нас в місті Суми в позашкільних закладах працюють іще за додаткові освітні послуги. Так вони у нас називаються терміном, а якщо конкретніше сказати, то ж це за батьківські кошти. Тому всіх бажаючих влаштовуємо і не буде жодної дитини, для якої б не знайшлося в наших... У нас дуже розмаїто, якщо п'ятсот п'ятнадцять гуртків угрупувань, то це зрозуміло, що різних напрямків. Це без спортивних шкіл і без спортивних секцій, тільки позашкільна робота. Ну і що є найбільш позитивного, м, я думаю, ви це підтримали, спасибо вам велике за це, що вперше за багато років Палац дітей та юнацтва починає, е, ремонтні роботи. Дах відремонтовано на суму сто п'ятдесят тисяч, бо дуже багато там треба ремонтних робіт. Ви знаєте, що актова зала в центрі міста, яка є дуже такою, можливо, вони б могли і гроші заробляти, тому що центр міста, раніше вона була в попиті і завжди просилися в ту велику актову залу. Вона є закритою, тому що, е, на неї, на ремонт її треба великі кошти, і не було таких коштів. Але те, що ми відремонтували капітальну покрівлю, це великий плюс. Отака ситуація в нас в освіті. Ну і, е, таким останнім штрихом до того, як ми готові, звичайно, у нас дуже багато проблем, бо якщо вісімдесят п'ять закладів, то якщо я скажу нема проблем, то це неправильно я скажу, і це буде нечесно. Проблем у нас дуже багато, в кожному закладі вони є, в кожному закладі різні, але вчора були представники, е, Кабінету міністрів, бо ще місяць назад ми всі чули і читали в інтернеті, що Азаров, прем'єр-міністр, розпорядився, що представники Кабінету міністрів, працівники його будуть на місцях вивчати стан, стан підготовки до на-, нового навчального року і опалювального с-, опалювального сезону. То вчора у нас було три чоловіки, цілий день вони працювали в місті, перевіряли, як ми підготувалися до навчального року. І Віра Івановна також зустрічала їх. І перевірка була дуже серйозна, так ніколи не перевіряли за всі мої роки, тому що починалася перевірка з теплопункту. сімнадцята школа, ну ми по району, щоб вже ж їх довго не возити, вісімнадцятий садочок, е, садочок номер чотирнадцятий, і завершили школою номер двадцять сім на хіммістечко. Ну так вони хотіли, щоб подивитись різні, ем, райони нашого міста, так? І зауважень нам немає. Я ще раз перепитала і сказала, що скажіть, будь ласка, що я можу сказати міському голові? Сказали, що зауважень до освіти немає, крім під'їзних шляхів до закладів освіти. Ну, е, До двадцять дев'ятої школи була гарна дорога, але під'їзний шлях, коли ми стали їхати до двадцять сьомої школи по хіммістечку, то, звичайно, гарно, що в них була гарна машина. Вони їхали своєю київською, то не так було помітно. А якщо їхати на «Жигулях», то дуже помітно була наша негарна дорога. Трошечки це їм якби враження
Надо, чтобы они ездили на
Підпортило.
підпортило.
асфальтоукладчики сразу ездили.
Але